У Краматорську біля аеродрому вибухнув військовий гелікоптер. Його обстріляли снайпери, кажуть у антитерористичному центрі.
Одиночным снайперским выстрелом был обстрелян вертолет на стоянке. Выстрел был произведен в бак с горючим. В связи с этим э, получился взрыв.
В результаті вибуху постраждав командир екіпажу. Гелікоптер Мі вісім знищено. Наразі військові посилили охорону аеродрому, аби терористи не захопили його разом зі зброєю. Силовики намагаються взяти під контроль ситуацію у Слов'янську. У п'ятницю там розпочали другий етап антитерористичної операції.
Який заключається в тому, що ми прийняли рішення повністю заблокувати місто Слов'янськ, щоб не дати можливість підкріплення, щоб локалізувати цю проблему.
Кажуть, повномасштабну операцію у місті провести наразі неможливо. Терористи розташувалися у будівлях по всьому Слов'янську. Вони захопили дитячі садки та лікарні. І якщо українські силовики різко увійдуть у місто, можуть постраждати мирні люди, заявили у антитерористичному центрі. Наразі у Слов'янську сепаратистами-терористами керують російські агенти, каже виконувач обов'язків глави адміністрації президента Сергій Пашинський.
У нас затримано десятки агентів спецслужб Російської Федерації. Деякі з них вже дали покази. У нас є весь необхідний фактаж, щоб говорити, що ці люди свідомо підтримували, мали завдання від свого керівництва, підтримували терористів, координували, направляли та озброювали.
Тим часом російська сторона і далі продовжує скупчувати свої війська біля східних кордонів України. Мовляв, проводять там навчання. В свою ж чергу українські військові кажуть, що готові дати відсіч всім, хто спробує вдертися на територію України. А по обіді двадцять п'ятого квітня у Донецькій області зник зв'язок з представниками місії О Б С Є, заявили у Міністерстві закордонних справ. За попередніми даними, їх могли взяти у полон терористи. На момент написання цього сюжету жодної інформації про місце перебування представників О Б С Є не було.